В Battlefield RedSec ви маєте два сценарії. Перший – десантуватись на позицію і від'їхати за перші 15 секунд. Другий – висадитись десь у полі і шукати ворога біля 15 хвилин, а після впасти за 15 секунд. Сюди запхали найбільшу карту за всю історію серії і навіть не назвали її точний розмір, щоб ти навмисно не знав, скільки кемперів на 100 гравців, бо їх переважна більшість. Ну а щоб хоч якось вас по карті ганяти, вигадали не лише кільце полум'я, але й квести, котрі ти змушений будеш гріндити. Вітаю вас в Battlefield RedSec, котра й стане предметом нашої розмови сьогодні. А після неї на вас чекає 4000 ігрових ПК на сайті Artline з шаленими знижками на відеокарти від Asus. Коли відомі розробники анонсують щось безкоштовне, це завжди насторожує. Безкоштовний сир, як знаємо, точно не в магазині. Саме тому Electronic Arts вирішили завести магазин всередині самого сиру. Магазин для бідних, так би мовити, адже грають в RedSec тільки ті, хто зажав штуцер на оригінальну батлу, або ті, в кого й штуцера нема. І це нормальна практика, оскільки вона дозволяє тобі обмацати продукт, який ти в перспективі можеш придбати. Та є тут одне питання: навіщо випускати те, що навпаки може злякати купити оригінальну гру? RedSec – це щось типу Call of Duty Warzone, лише від електроніків. Бо після релізу PUBG кожна мегафірма сьогодні повинна мати власний батл рояль і крапка. Відсутність такого прирівнює тебе до власника айфона не про версії, що дуже ганебно в колах естеблішменту. Розкинувши мізками, EA прикинули, що безкоштовні free-to-play моделі завжди приносять більше бабла, ніж всі інші варіанти. Тому, не дивлячись на успіх оригінальної Battlefield 6, вирішила залучити ще більше потенційних покупців безкоштовним батл роялем, який на самому початку не те що рекомендувала, а активно насаджувала. Розкинувши мізками, EA прикинули, що їм потрібен грінд, адже грінд дозволяє надовго утримати увагу гравців і прив'язати їх до гри, а також викарбувати у голові звичку заходити і задротити стільки, скільки маєш вільного часу. І частково EA дійсно з цим справилась. На початкових етапах відірватись від RedSec важко. Навколо просто гігантська локація, яку неофіційно оцінюють десь в 64 квадратних кілометри, якщо вірити різним форумам чи чату. На цій локації є 100 гравців по 2 або по 4 в команді. Кожна команда має свої завдання, які можуть перетинатись з завданнями інших команд.
Головна ціль – лишитись однією командою зі 100 в кінці раунду, коли пекельний анус зіжметься максимально. Тут одразу можна заганяти про батл роялі, їх культурні традиції, майже що національні надбання. Та RedSec дещо інший. Це хитрий підступний змій, який спочатку прикидається другом, а після стріляє тобі в спину. Це забавка, котра працює на постійній інтризі і очікуванні невідомого, завдяки чому дійсно затягує в себе всю твою увагу. Та варто позадротити в це декілька днів, щоб змінити думку в протилежний напрям, хоч гру і не назвеш провалом чи повною крінжою. А от частково буде якраз. Маємо три ігрових режими, один з котрих я одразу викидаю зі списку через найменший інтерес, котрий він взагалі створює. Сфокусуємось на режимах по 2 і по 4 в команді, які фактично є одним і тим самим, просто замість одного кретина в тімі ви будете мати трьох, і ворогів будете бачити частіше, бо режим з двома гравцями копіює сценарій фільму з Томом Хенксом. Різниці не грає, бо командну роботу з незнайомцями в RedSec можна зустріти один раз на 15 матчів. В 95% випадків команда буде нагадувати стадо баранів, котре не знає, куди йти, а також взагалі не в курсі про те, що тут ще треба проходити якісь там квести. Синдром самотнього вовка з великою ймовірністю ловить як мінімум один член команди, котрий відбивається від групи, падає два рази за одну хвилину і ліває з катки. В кращому випадку вам вдасться висадитись, відшукати пушки і навіть почати бігати по місіях, однак через незлагодженість командних дій ваших тіммейтів виносять дуже швидко, знижуючи ваші шанси. Справа в тому, що в цій грі пересувається тільки мобільними кемперськими групами. Це справжній кемперфілд, який місцями лише прикидається шутером. Насправді геймплей можна розділити на два: це симулятор спринта і симулятор щура. Поціновувачі спринта в цій грі довго не живуть, бо кемперня сидить за кожним кущиком, за кожними дверима і за кожною кришкою унітазу, слідкуючи за рухом. Куди поспішати, в принципі, якщо коло все одно звузиться в центрі. Крисять в чотири морди і крисять нагло, використовуючи для цього спеціальні пристрої. Це жалюгідне кемперство разом з безмежними розмірами карти роблять цю гру максимально пустою. Якщо ви хочете справді побачити, наскільки пустою є RedSec, візьміть один з тепловізорів, дістаньтесь висоти і зацініть самі.
На цвинтарі тусовка цікавіша. Це величезний void, гігантська порожнеча, аж ніяк вона не тішить, бо стрілятимуть тобі в спину і стрілятимуть хизи звідки. Можна сказати, що в цьому і є вся краса цього режиму, та насправді дана гра відверто пуста не тільки в цьому плані, але й в плані наповнення. Складається враження, що приміщення тут лише для того, щоб просто бути. Вони майже ідентичні, постійно статичні і без нічого, навіть по-людськи не зроблені місця для перестрілок. Так накидане все чисто на око. На цьому автори не зупинились і насипали цілу купу здоровенних відкритих просторів, де взагалі немає ніяких варіантів сховатись. Сама карта складається з різних локацій, що злегка нагадує Fallout, а між ними або просто безкінечна дорога, або безкінечні поля і горби. Бігай, братан, лиш за квести не забудь. Так як це Battlefield, повинно ж бути багато техніки. Адже так? Ну, майже. Тут є джип, катер, тачка для гольфу і квадрик, плюс вертушки розкидані по карті. З загальнодоступних транспортних засобів це все. Тобто в грі з картою 64 квадратних кілометра, де ціла купа автомобілів просто розкидана по шляхах, можна брати лише спеціальні машини і вертушку. Я більше скажу, транспортні засоби тут ще й розкидані за 100 тисяч миль один від одного, тоді як їзда на них привертає до себе увагу абсолютно всіх. Взяли гвинтокрил, начепили на себе мішень на всю карту. Готуйтесь до стінгера в бочину, бо влучити в вертушку може будь-хто і будь-звідки. На щастя, вижити доволі легко. Вбиває в REDSEC не так противник, як криво розставлений лут. Я не знаю, чи ящики з лутом тут генерує комп, чи вони вже мають свої місця, та в багатьох місцях вони розкладені так, як на збитки. Десь можеш знайти одразу цілих три ящика з пушками, а десь доводиться шукати до 5 хвилин перший, тоді як противники вже апнули четвертий рівень зброї. Це галяк, бо впасти тут можна за перших 15 секунд, так як people часто десантуються в одну точку, яка перетворюється в берлінський рейв. Кому фартануло опинитись ззаду, той і виграв. Тут взагалі виграє той, хто опинився в кращій позиції. Тіп до тебе спиною – це kill. Тіп пробіг повз – це kill. Засідка біля респи – це ще один kill. Так от і працюємо. Біда в тому, що Camperfield лише прикидається шутером. Шутерна складова тут взагалі на останньому місці, бо спочатку ти кінь, що біжить, потім ти пес, що лежить, а після труп, що смердить. Щоб вбити противника, треба випустити або магазин, або більше. І це просто вбиває тебе морально, бо максимально кінчене рішення додати до гри плитки броні, з котрими ти носишся від початку й до кінця. Три постріли з синьої снайперки не забирають противника. Три постріли, Карл. Хедшоти тут суто для приколу. З простого карабіна садиш чотири точні в кабіну, а чувакам хоч би шо. Забули, пацани, побігли далі. Додайте до всього цього ще й дивакувату стрільбу, ніби хтось в футболі б'є парашутиком.
Good fucking shot!
Frag.
Heads up. Incoming fire support.
I need a medic!
Все це в сумі перетворює гравців на мочалки для демеджу. Жодних точних влучень з фатальними наслідками. Вся суть тут напічкати одним-двома магазинами ворога, щоб той сів на сраку. Підходимо до найтупішої речі, яку я бачив в іграх – останній шанс. Наскільки я пам'ятаю, останній шанс в колді давав тобі хоча б пістолет в руку, щоб можна було відстрілятися, а не ділдо, яким ти можеш собі допомогти. Тут кожне вбивство ділиться на, так би мовити, ще превбивство. Ти знімаєш ворога, а після він не помирає, а сідає на сраку і гукає медика, який в цій грі приходить так само часто, як збірна України виходить в 1/8 чемпіонату світу по футболу. Бажано добити виродка, щоб зарахувало кіл, і поки ти його добиваєш, добивають тебе. А чому? Та тому, що всі бігають по 4, а в ворожій тімі медики чомусь сейвлять своїх. Питання, кому це взагалі всралось? Мало того, що за постріл в голову, навіть за 4 постріла в голову нікого вбити не можна, то ще й постійно треба добивати уродів тоді, коли вони приймають форму повзучої личинки. Це настільки тупо і кінчено, що передати важко. Та це лише початок, бо після смерті вам треба почекати 30 секунд, щоб знову і знову і знову переглядати одні й ті ж дебільні катсцени висадки з літака. Отак, висадка з літака. На якого дідька розробники взагалі додумались всунути ці всраті катсцени як затичку для кожного респауна? Не можна було зразу почати з того, що ти летиш в повітрі? Більше того, ці штучки з десантом — це імбалансний порожняк, який не дозволяє адекватно розпочати матч. Чому не генерити випадково кожну тіму кожен раз в іншому місці, типу рандомно? Немає свободи вибору? Та тут і взагалі її немає. Класи мало чим різняться, пушки постійно будуть ті самі і апгрейдитись будуть до тих самих, поки не вкачаєш 100-тисячний левел. Квести ті самі постійно, техніка, і вірніше її огризки ті самі теж. Більше того, прокачка пушок тут напряму впливає на геймплей. Типу ви апгрейдите зброю і тим самим апаєте її характеристики, завдяки чому вкачені аккаунти завжди вбиватимуть вас швидше, ніж ви їх.
Listen up. Your squad mate is headed back into action.
Don't like the look of this.
I'm hit! Medic! Medic!
Не думав, що найбільш відстійні ідеї в іграх хтось, сука, досі форсить сьогодні, та схоже на те, що більшість з них зібрались в Camperfield REDSEC. Де юре в REDSEC у вас безкінечна кількість життів, та де-факто лише два. Після другої смерті у вас немає автоматичного відродження, через що хтось з вашої команди має активувати і захистити одну з вишок респауну. Так ось, одна половина гравців просто не вкурює за існування таких вишок, а інша просто забиває. Чому це проблема? Та тому, що під REDSEC ти можеш брати з собою відро попкорну і 6 літрів пива, так як більше ти будеш дивитись, ніж грати, якщо хочеш вкачати ак. Вбили тебе два рази, і ти бачиш, що ніхто навіть і не думає робити redeploy. Тоді ти просто ліваєш з катки і шукаєш наступну. За це тобі не нараховують експу. Типу, ти повинен був сидіти і втикати до кінця, як три кретина з тіми лазять кущами і ховаються в бур'янах, а після 20 хвилин такого лайна вони падають від авіатаки? Дуже весело. Прокачка відкриває нові пушки, тому вам так чи інакше, та треба просто сидіти і втикати до кінця матчу, поки всіх ваших одноклітинних повбивають. Після ви можете натиснути пошук матчу, та якщо шукати матч зразу після матчу, то на такий матч може не назбирати 100 людей, максимум 20. Це чисто проблеми гри, пошук катки з меню працює нормально. Претензії є до руйнівності, вона тут абсолютно картонна і не відчувається, так як що звукове супроводження, що ефекти тут дуже бідні. Розраховано все чисто на феєричні вибухи дуже великих будівель, тоді як всі інші вже мають шви, по яких тріскають, і виглядає все це так, що і не помічаєш того. Інструментів для створення потужних вибухів дуже мало, а танки відкриваються десь після середини матчу. Гра дуже слабо наповнена і взагалі виглядає постійно пустою. Двіж відбувається лише на перших секундах і більш-менш до середини гри, тоді як інший її бік – це постійне кемперство. І це взагалі не прикольно, так як засісти тут можна реально будь-де і спалити тебе буде важко, а чекати за одну катку можна більше, ніж в неї грати. Все ж, я б не назвав REDSEC поганою грою, вона просто потребує нормальної переробки, та відверто на таку карту добре було б 200 гравців замість 100, бо поки зустрінеш хоч когось, можна прочитати всю серію «Пісня льоду та полум'я». В грі дуже добра оптимізація і непогана картинка, хоч якщо придивитись, нічого особливого тут немає по графіці. Картинку в більшості витягує гра світла, ефекти середнякові, все максимально статичне, крім великих об'єктів, які створені для ефектної руйнації. Якщо забрати броню і дозволити вбивство за 2-3 кулі, ця гра була б куди крутішою, ніж є, бо спостерігати за тим, як ти випускаєш пів магазину тіпу в плечі, а він розвертається і з трьох куль кладе тебе на підлогу, ну таке собі задоволення.
Прокачка в шутерах — це зайвий, тупий і непотрібний грінд, котрий руйнує будь-який баланс. Ну і карту наповнити по-людськи можна і врізати її, бо ціла купа нецікавих точок, з котрих бігти конкретно дістає. Я не купляв оригінальний Battlefield 6, тому не знаю, чи там схожа ситуація. Та якщо так, то випуск REDSEC для бідних — це галяковий хід, котрий не лише не окупиться, але й затемнить репутацію оригінальної батли. А що думаєш ти? Грав в Camperfield REDSEC? Пиши в комент і підписуйся на цей канал. Лайк під відео вітається оваціями.